Так, тут теж може бути дуже велика кількість різноманітних протоколів, і апаратних, і інформаційних, тобто програмних, яким чином передається та чи інша фізична величина за допомогою цифрового коду. Ну і саме кодування може бути різноманітним. Так, ну і далі ми починаємо розглядати будову і принципи дії вже конкретних типів датчиків. Починаємо ми з найбільш розповсюджених датчиків, з найбільш застосовуваних саме у верстатах і промислових роботах. Це датчики положення. Найпростішим датчиком положення дискретного типу є так званий кінцевий вимикач. Кінцевий вимикач – це звичайний вимикач, подібний до того, яким ми вмикаємо та вимикаємо світло у нас в кімнатах. Але з тією різницею, що на його чутливий елемент натискають не пальцями, а натискають певні рухомі органи нашого механізму, тобто верстата або робота. Ось у вас на екрані представлені три основні різновиди кінцевих вимикачів. Три різновиди саме за типом чутливих елементів. Найпростіший – це кнопковий. Ось він. Так. Кнопка тут відрізняється від звичайної кнопки, тобто від такої, на яку натискають пальцями. Відрізняється міцною металевою конструкцією, яка забезпечує достатню зносостійкість, і захистом від бруду та вологи. Крім кнопкового виконання, ще може бути виконання роликове, тобто це ж та сама кнопка, але на цій кнопці встановлено ролик для зменшення тертя. І третій тип – це важільний. Тобто у нас ролик також присутній, але цей ролик встановлений на поворотному важелі.
Яка різниця між цими трьома виконаннями? Ну, перше, треба сказати, що про те, як встановлюються ці датчики. Значить, <clears throat> на противагу тому, що перше може прийти на думку, це встановити ось цей кнопочний вимикач безпосередньо в напрямку руху рухомого органу. Тобто, наприклад, якщо у нас там супорт або там фрезерна бабка якогось верстату, ну, наприклад, розточувального, рухається у вертикальному напрямку, і ось у вертикальному напрямку у нас встановлена кнопка, спрямована кнопка цього нашого вимикача. В деяких випадках такий монтаж допускається, але принципово він не є правильним. Чому? Тому що у випадку, якщо цей наш вимикач не спрацює, або система керування дасть збій, або просто в нас привод досить інерційний і спрацьовує з певною затримкою, то поки у нас буде тривати ця затримка, рухомий орган у нас може встигнути розчавити оцей наш кінцевий вимикач. Тому кінцеві вимикачі ось такі встановлюються не в напрямку руху рухомого органу, а перпендикулярно до руху рухомого органу. А на рухомому органі встановлюють спеціальні кулачки, які натискають, тобто переміщуючись ось в такому напрямку, натискають на чутливий орган нашого кінцевого вимикача. Тепер про різницю цих трьох виконань. Кнопковий вимикач забезпечує найбільшу точність спрацювання, тому що у нього мінімум проміжних елементів механічних. Тобто ось ця кнопка зазвичай безпосередньо зв'язана з електричними контактами, які замикають або розмикають електричний ланцюг. Але таке виконання має найменшу зносостійкість. Тобто ось тут між кнопкою та кулачком на рухомому органі виникає зазвичай сухе тертя, там ніякого мастила зазвичай немає. <clears throat> І як кнопка, так і кулачок досить швидко стираються, зношуються.
Ось таке важільне виконання має найбільшу зносостійкість. Тут у нас є ролик, тобто тертя кочення присутнє по кулачку. Тут у нас втулка або підшипник, ну, зазвичай там підшипник ковзання. В деяких відповідальних вимикачах там може бути підшипник кочення. <clears throat> Тому зносостійкість в такому виконанні максимальна. Але точність мінімальна, тому що у нас тут є зазори, далі тут в важільній системі є зазори, також там всередині може бути присутнє зношення, тому точність найменша. Ну і хід чутливого елементу в цьому випадку значно більший порівняно з цим випадком. Тобто тут робочий хід кнопки у нас становить 1-5 мм, а тут вже десятки міліметрів. Тобто для того, щоб вимикач спрацював, оцю важіль потрібно перемістити, ну, повернути приблизно на 45-60 градусів. Відповідно, це відповідає переміщенню на 10-20 мм, а може й в деяких моделях і до 50 мм може доходити. <coughs> Тому точність такого вимикача буде найменшою. Ну і оце виконання кнопочне, тобто поступального руху з роликом, має проміжні характеристики. Тобто точність нижча, ніж у кнопкового, вища, ніж у важільного, і зносостійкість, відповідно, вища, ніж у кнопкового, і нижча, ніж у важільного. Недоліком механічних вимикачів, ну, про переваги, я думаю, тут казати зайве, переваги – це простота конструкції і простота застосування. До недоліків належить низька довговічність, тобто вони швидко зношуються, і крім механічного зносу, у нас може бути ще присутній електричний знос. Тобто, <clears throat> якщо цей вимикач перемикає досить чутливе навантаження значне, На контактах присутня електрична ерозія, тобто контакти також зношуються, а під час зношування контактів змінюється координата спрацювання цього вимикача. Ну і друге — це знижена надійність. Тобто контакти у нас окислюються, контакти у нас підгорають, і контакт може бути ненадійний. Ну і механічна частина, тобто наявність рухомих частин, може дати збій, тобто може бути заклинювання, може бути обрив, завдяки чому може бути неправдиве спрацювання.